Львів перебуває на останньому місці турнірної таблиці, поки не набравши жодного очка і коли в минулому сезоні, але в поточному розіграші все ж таки номер один у воротах СКА Львів – це Степан Спісак. Від штанги м'яч вилетів в поле. Першим на м'ячі був Степан Спісак. Богдан Вака, Літинський ще не повернувся в оборону. Можна спробувати проти. Літинський хтось інший на позиції правого півсереднього. Сьомий номер Літинський. Пас Максим Сосновий проривається. 35-та хвилина. Рогожин. Вака в лінію. Класна передача. Літинський. Кирило Рогожин повернувся на майданчик. Артем Громко переграє Соснового. Той захищається руками, але не чисті шанси для Хмельницького. Кирило Рогожин, з ним грають високо, близько. І знову протискає захист, проривається на 6 метрів. Київ Олександр Маєвський. Сосновий. Кидок з опори, м'яч у воротах після пострілу від Романа Літинського. Рогожин набирає швидкість. І ще один сейв знову рукою відбиває Казіміров. Його передача. Вдалий пас на Соснового. І Громко. Передача на Артема Рогожина. Громко забиває капітана, найкращий снайпер у цьому матчі СКА Львів. Ну, найкраще, але не настільки, щоб м'яч взагалі втрачати. Роман Літинський розвертається, кидатиме так, забиває Роман Літинський. Дуже-дуже важливий гол. Бринза. Рогожин. Громко. Громко тягне м'яч, скидує з себе суперника. Рахунок 17-12 на користь команди Катерини Заспи. 28-й Вадим Климчук і 55-й Михайло Казіміров. Головний тренер Катерини Заспи і помічник Олег Базильчук. 15-14 хвилини другого тайму. Заявка СКА Львів на сьогоднішній поєдинок. Перший номер Степан Спісак, третій. Четвертий номер заявки львів'ян Михайло Гриниха, шостий Артем Рогожин, сьомий Олександр Бабій, Тетяна Сапун. Ще одна невдала атака. СКА Львів, швидкий перехід і забиває. Соснового втрата. Рогожин.
Ух, який сейв! Михайло Казіміров знову відбиває. Може здалеку проатакувати Вака. І все, забирають м'яч? Ні. Порушення правил проти Ваки. Ворсто, Сосновий. Тетяна Ракітіна просить спокійніше реагувати Валерія Мельника. Жовта картка. Двоххвилинний штраф. Павленко. Павленко в лінію забиває. Так, м'яч у воротах побував, звідти потім вилетів. Він оборонця не вийшло. Сосновий переграє, класно переграє Сергія Бринзу. Бринза. Передача на Громка. 1 в 1, спроба переграти. Настрибує Кирило Рогожин. Далі йде вперед. Це просто одна з найкращих ігор для Кирила Рогожина. Емоційного виснаження. Літинський, Літинський, Сосновий, здається, міг би піти далі, але зіграв на Денісевича. І той спокійно минув на тренування. Цінна гра, ну, звісно, завжди в таких поєдинках будуть питання до арбітража. Не забиває, знову не забиває. Це був Вадим Лисий, якому програють боротьбу швидкості або тягнуть за футболку. Літинський, Токайчук у воротах. Літинський забиває. Точний рахунок матчу. Останні секунди. Вака набирає швидкість, здалеку кидає, не забиває. 32-27. Класний матч. Дякуємо обом командам.